Відповідальність за ігнорування повістки. Громадяни, які по віку підлягають призову на військову службу, можуть мобілізувати. Разом з тим, вручення повістки не завжди означає мобілізацію військовозобов'язаного. Законодавством України передбачається декілька видів повісток, і якщо у документі йдеться про необхідність з'явитися у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, це не завжди означає відправку одержувача повістки на військову службу. Так, за ігнорування повістки в період воєнного стану в Україні передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, зокрема, у деяких випадках за неявку у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки особу можуть оштрафувати, а в деяких випадках справа може набрати більш серйозних обертів. Види покарання залежать від виду повістки, яка була проігнорована. Наприклад, ухилення військовозобов'язаного резервіста від навчальних зборів карається штрафом від вісім тисяч п'ятсот до одинадцяти тисяч дев'ятисот гривень або від п'ятисот до семисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на строк до двох років. Таким чином, при отриманні повістки треба розібратися, чого вона стосується.